Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. Розглянемо, як планувати навчання в додатку GoogleКалендар для операційної системи iOS. Знайдіть та встановіть додаток з App Store. Відкрийте та познайомимось з інтерфейсом. Ліворуч угорі головне меню. Натисніть на три риски для того, щоб змінити режим показу календаря на розклад чи місяць. Також у головному меню наявний список облікових записів, які активні в додатку, та можливість для кожного з них вивести на екран окремі календарі. І, звісно, налаштування додатку також відкрите з головного меню для того, щоб у розділі «Загальні» мати можливість змінювати параметри початку тижня, додавання відеоконференції чи налаштування сповіщень за замовчуванням. Потребуєте додаткової інструкції? Відкрийте розділ «Довідки» з переліком популярних статей чи знайдіть інформацію за власним запитом. Угорі ліворуч сторінки календаря оберіть інший місяць чи праворуч знайдіть і здійсніть пошук за назвою події. Натисніть на фото профілю праворуч угорі і змініть за потреби обліковий запис. А значок «Сьогодні» поверне вас до поточної дати. Відтепер усе встигати легко. Просто створюйте нову подію, натисніть «Плюс» та налаштуйте параметри. Додайте назву, тривалість, запросіть людей, порівняйте розклади, додайте деталі відеоконференції, файли, сповіщення чи за потреби налаштуйте для розкладу навчальних занять повторення щотижня. Якщо сподобався цей огляд, шукайте більше відео на «Навчайте, де б ви не були».